Привіт, синьо-білі вболівальники! Історична розгромна перемога київського «Динамо» над Зринські з рахунком 6-0 досі викликає обговорення. А за останні кілька годин тренер боснійської команди Ігор Штимац довго скаржився на поразку. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб зрозуміти все, що він сказав. Після різанини на полі Штимац почав з визнання переваги «Динамо». Перш за все, я хочу привітати київське «Динамо» із заслуженою перемогою. Але тренер також розповів, що Зринський навіть добре розпочав матч, створюючи моменти та контролюючи простір. Початок був для нас вдалим, нам вдалося втримати гру і навіть мали можливості відкрити рахунок. Проблема, за його словами, почалася одразу після першого кутового, коли «Динамо» відкрило рахунок. Після цього боснійська команда більше не могла знайти свій ритм на полі. Ми погано відреагували, і коли пропустили другий гол, ми просто розвалилися як команда. Штімац також розкритикував помилки своєї команди в захисті, особливо на стандартних положеннях, де «Динамо» було фатальним. Ми пропустили кілька голів з кутових, навіть знаючи, що це була одна з головних зброї «Динамо». Це абсолютно неприйнятно. Тренер взяв на себе повну відповідальність за катастрофу. Я думаю, що я прорахувався. Я зробив багато змін, бо в неділю у нас ще одна важлива гра. Але зрештою я помилився в ротації складу. Нарешті, Штімац попросив у своїх гравців сил відновитися після нищівного результату. Нам потрібно підняти голови та рухатися далі. Це був важкий удар, але ми повинні швидко реагувати. Тим часом, «Динамо Київ» продовжує свою переможну серію в Лізі конференцій, демонструючи високий моральний дух та привабливий футбол. Отже, вболівальники синьо-білі, чи очікували ви такої розгромної поразки? Що ви думаєте про гру «Динамо»? Залиште свої думки в коментарях. Наразі залишу все як є, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!